Діти, сьогодні ми дізнаємося, як бути розумними пішоходами. Кожна вулиця має свої правила, які допомагають усім бути в безпеці. Коли ми знаємо ці правила, ми можемо весело гуляти та не турбуватися про небезпеку. Переходити дорогу можна тільки в спеціальних місцях. Це пішохідні переходи. Вони бувають наземні – зебра, та підземні – тонель. Ці місця зроблені спеціально для нас, щоб водії нас добре бачили та зупинялися. Запам'ятаймо три золоті правила. Переходь дорогу тільки в дозволених місцях. Рухайся тільки на зелене світло світлофора. Коли переходиш дорогу, спочатку подивися ліворуч, потім праворуч. Ці правила – наші найкращі друзі. Скільки разів ти перетинаєш вулицю, коли йдеш до школи? Це залежить від того, де ти живеш. Хтось перетинає одну вулицю, а хтось три чи чотири. Важливо рахувати всі переходи та на кожному бути дуже уважним та обережним. Поясніть, на якому з малюнків діти переходять дорогу правильно. На малюнку номер два діти роблять правильно. Вони переходять по пішохідному переходу та уважно дивляться по сторонах. На іншому малюнку діти порушують правила безпеки. Чому восени необхідна обережність? Восени мокре листя та ранні сутінки з погіршеною видимістю створюють додаткові небезпеки. Який маршрут до школи найбезпечніший? Обирайте путь з пішохідними переходами, світлофорами, гарним освітленням та мінімальним трафіком. Що у своїй щоденній поведінці ти вважаєш правильним, а що варто змінити? Правильно завжди дивитися по сторонах, слухати дорослих, використовувати переходи. Змінити потрібно поспіх, неуважність, ігри біля дороги. Ми всі можемо стати кращими пішоходами. Пам'ятайте, діти, дорога – це не місце для ігор, а місце, де потрібно бути дуже уважними. Завжди використовуйте пішохідні переходи, слухайте світлофор і дивіться по сторонах. Тоді ваші прогулянки будуть безпечними та веселими. До нових зустрічей!